І знову я, Galina Romanchuk, ще не стиліст, а тільки навчаюсь. І сьогодні в моїй рубриці три кольори, три светри, я модель, мої колажі. Будь ласка, дивимось на екран.
Перший в поєднанні з рожевим. Рожевий светр плюс спідниця міді в принт – ідеальний вибір для романтичного образу. Поєднайте це з елегантними туфлями або ботильйонами, щоб створити витончений лук. Рожевий светр плюс класичні брюки палаццо. Стильний та комфортний варіант для роботи або зустрічей. Додайте витончені черевики або лофери для завершення образу. Рожевий светр плюс червоні брюки. Сміливе та яскраве поєднання для впевненого вигляду. Завершіть лук зручними черевиками або кросівками для повсякденного стилю. І блакитний светр. Блакитний светр плюс чорна спідниця міді. Створіть елегантний образ для будь-якої події. Додайте класичні чорні туфлі або ботильйони. Блакитний светр плюс голуба спідниця в складку. Чудовий вибір для молодіжного та динамічного стилю. Додайте стильні кросівки або черевики. Блакитний светр плюс джинси кльош від коліна. Стильний варіант для повсякденного образу. Поєднайте з зручними черевиками або кросівками для комфорту. Блакитний светр плюс джинси палаццо. Сучасний та зручний образ для різних ситуацій. Завершіть лук улюбленими кросівками або лоферами. Фіолетовий светр плюс сіра спідниця міні в складку. Витончений і модний вибір. Додайте туфлі або лофери для стильного образу. Фіолетовий светр плюс спідниця міні в принт. Яскравий та веселий лук завершить образ комфортними чоботами-козаками. Фіолетовий светр плюс чорні класичні брюки дудка. Елегантний та стильний варіант для офісу або вечірніх зустрічей. Додайте класичні черевики або лофери. Фіолетовий светр плюс сині джинси палаццо. Сучасний та зручний образ для повсякденного стилю. Поєднайте з кросівками або ботильйонами, туфлями для завершення луку. Нехай ваш стиль буде яскравим та неповторним. До нових зустрічей!